Леді та джентльмени, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Новий відеоролик, тема відеоролику така. Граємо в Dog House Megaways, депозит 25 тисяч гривень. Зараз візьму всього-навсього 3 бонуски. Дві бонуски візьму по 5 тисяч гривень, третя бонуска буде одразу all-in. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Також внизу у закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись. Ну і напишіть в коментарях, які б ви ще хотіли побачити слоти від мене у такому форматі. Можливо, знаєте якісь ще цікаві слоти. Ну і давайте дивитися першу бонуску. Як взагалі Megaways зараз гратиме. Опа. А 4? Четверту лапу? Ну, з першої бонуски 4 лапи б спіймати було б круто. Ну, буду брати ліві бонуски, звісно, праві, то ну, вони прикольні, але мені не дуже подобається. Звісно ж, ліва подобається більше, то буду брати тільки ліві бонуски. Так, ну тут бонуска пуста, друзі, тому що ну, вілди без іксів. Тут уже ніяк, мені здається. Ну, якщо б сюди X3 вілд, і там був би добрий вейс, то тоді може було б. Ні, тут вальти. Ні, перша бонуска така, X10. Ну, це тільки перша бонуска. Головне, що буде в наступних бонусках. Давайте дивитися. Давайте подивимось другу. Так. Дай 4 лапи. 4. Я зрозумів. 3 так 3. Друзі, напишіть в коментарях, скільки ви максимально ловили лап у Dog House Megaways. Можливо, хтось 6 лап ловив, там, здається, 20 спінів дає. Чи 25 аж. Дуже багато спінів там дає за 6 лап в лівій бонусі. Напишіть, якщо в когось таке було. Так, ну це вже буде цікавіше. Тут. О, друзі, зачекайте. Зараз сюди вілд ставить, і це. Я не знаю, скільки навіть буде. Ну, головне, щоб туди вілд поставили і почало бігвінити. Так, ну це вже бігвінчик. 1200, нормально. Так, ще один бігвінчик. Ну, вона з цього бігвінчика не окупилась, але є ще останній спін, який може просто насипати ще так зверху, що там навіть X2, X3 від покупки бонуски буде. Давай, останній спін. Ну, він не захотів так робити, як я сказав. Ну, трошечки не окупилась, але в цілому, мені здається, і нормальна бонуска. А давайте навіть, друзі, так. Я зараз візьму ще одну таку бонуску. А ось і 4 лапи, друзі.
Я візьму ще одну таку бонуску, ми подивимося цю, і наступна буде all-in. У мене чомусь таке перечуття, що потрібно ще одну взяти, що слот не розігрався. Ну ось зараз, звісно, дало 4 лапи, може бути прикро, що зараз занесе це не all-in. Ну, дуже рідко навіть заносить в цих 4 лапах. От wild без ікса вже зменшує шанси на те, що буде занос. Так, і оцей wild теж. Шанси набагато менші, що він занесе. Хоча, ну, в п'ятий барабан потрібно wild. Постав wild в п'ятий. Опа! Друзі, ну це, здається, була помилочка, що я не зараз all-in взяв. Ну. Ну, подивимося, яка ще буде наступна бонуска. Х300 вже. Давай ще. Якщо вже граєш, то грай добре. Бачите, помилився я своїми. Ой-ой-ой, синіх зачинить. Уф. Друзі, це, звісно, занос, але я хочу наступну брати all-in, і я, здається, помилився своїми думками про те, що потрібно взяти ще одну, а тільки потім all-in. 26 тисяч, це X500. І останній спін ще дає десь. Це X600, друзі. Це X600. А я вирішив взяти. Просто подивитися ще одного, потім all-in. А зараз, ну я зараз, звісно, і all-in беру за 45 тисяч. Це ризиковано, але якщо зараз дасть X200, це взагалі я навіть правильно і зробив, що взяв третю бонуску. Друзі, обов'язково зараз підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитися, думаю, вам всім сподобається. І напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео, які б ще слоти хотіли побачити в мене на каналі. Ну і поїхали. Давай зараз теж 4 лапи. Угу, шансів навіть немає. Ну, дивимось, дивимось. На семи спінах теж заноси. Просто X200 мені зараз, якщо дасть, буде ідеально. Так, ну в четвертий барабан потрібно. Четвертий барабан. Четвертий барабан. Щось мене це лякає, друзі. Це мене щось лякає. Четвертий барабан. Будуть ще вілди? Так, ну. Це як би так сказати і wild, а як би і ні. Да, друзі, це фіаско. З таких плюсів я вийшов в мінус, але я ризикнув, тому що я міг би зараз забрати набагато більше, якщо ця бонуска б зіграла. Ну, я думаю, в цілому відео вийшло цікавим. Обов'язково, ребят, хлопці та дівчата, напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео, який би ще хотіли слот побачити, як би поступили на моєму місці за цією останньою бонускою. Всім бажаю заносів, друзі. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під відео, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Також внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись, і можете подивитись мої попередні заноси, які ви зараз побачите в себе на екрані.